Львів відзначив ювілей Блаженнішого. Молитвою-подякою за вісімдесят наповнених служінням років назвав літургію на свою честь сам кардинал Любомир Гузар.
Бо справді, від початку і до кінця, усе це є Божі дари. Сердечне вам спасибі за те, що ви тут сьогодні разом зі мною дякуєте Богу.
Дякує за дитинство у Львові, за часи, коли він ще хлопчаком разом з родиною виїхав до Австрії, а згодом до Сполучених Штатів Америки. А далі було навчання у семінарії, католицькому університеті і омріяне повернення додому в Україну. Шість років на чолі греко-католицької церкви і перенесення патріаршої столиці до Києва.
Що він дав духа віри українця, віри нашого народу, що він буде жити Божим благословенням. І той Бог, Боже провидіння, розсипало без війни великий могутній Совєтський Союз, сам себе розв'язався. То чудо Боже. І прийшла та Україна.
Щойно завершилась служба Божа, а до митрополичих палат вишикувалася черга з охочих привітати владику. Марічка приготувала вірш для блаженнішого.
Ваша доля квітла, щоб не знало смутку серце золоте. Здоров'я зичим, радості земної. І знайте, ми дуже любимо вас усі.
Вже у четвер подячний молебень відслужать у Києві у Патріаршому соборі Воскресіння Христового У Ге Ка Це.